Уряд Норвегії пропонує парламенту країни погодити замовлення додаткових систем ППО «NASAMS» для України. Відповідне повідомлення опублікували на сайті норвезького уряду. Йдеться про ще 10 нових пускових установок і 4 пункти управління, які мають придбати у компанії Kongsberg Defence and Aerospace. Уряд Австралії заблокував передачу Україні транспортних гелікоптерів MRH90 «Тайпан» за вказівкою Міністерства оборони. Про це стало відомо під час розмови сенатора Девіда Фосетта з міністеркою закордонних справ Пенні Вонг. Делегація Конгресу у Києві запевняє, що США продовжать підтримку України. Це також в інтересах Америки, заявили члени делегації. Новим керівником Генерального штабу ЗСУ призначено генерал-майора Анатолія Баргилевича замість Сергія Шаптали. До цього він очолював сили територіальної оборони. Про це у вечірньому зверненні 9 лютого повідомив президент Володимир Зеленський. Кандидатуру Баргилевича запропонував новий головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.